Рослини хижаки вважаються справжнім дивом природи. Через те, що вони ростуть зазвичай у місцевості із недостатньою кількості поживних речовин, вони зуміли перебудувати стратегію виживання таким чином, щоб виловлювати комах і засвоювати їх як поживні елементи.
Тут представлені хижаки з різних куточків світу. Отут от є росички з Африки, ці сараценії – це з Північної Америки, ось ці рослини непентеси – це з Азії, і оце от венерина мухоловка, вона з Північної Америки також.
Диво рослини, які розповсюджені в Австралії, Тайвані та Мадагаскарі, зустрічаються і в Україні. Колись деякі види росянок використовувалися нашими пращурами в лікувальних цілях.
В Україні є декілька видів, але вони більшість з них знаходяться в Червоній книзі. Через порушення природних умов вони зникають у нас в Україні, і все менше і менше їх можна знайти. Зазвичай вони на українському Поліссі є, в Київській області є також, є декілька рослин, о, представників в Криму.
Аби вижити цим рослинам, достатньо з'їсти п'ять-шість комах на рік. Однак дорослий екземпляр у літній період часу перетравлює більше двадцяти одиниць живності на місяць. Особливих умов догляду вони не потребують. Достатньо регулярно поливати їх дистильованою або дощовою водою та тримати в освітленому приміщенні.
Для людини вони повністю безпечні, тобто в них немає ніяких отруйних речовин, запаху вони також ніякого не виділяють, для дітей також вони не є небезпечними. Навіть якщо пастка Венери закриється на пальці, нічого страшного, тому що це всього лише листочок і він смертельний тільки для комахи, а людині ніякої шкоди він не може завдати.
Найбільшим попитом користується венерина мухоловка. Останнім часом стало модно дарувати її дівчатам. Крім того, ціна таких рослин не є зависокою і залежить від її розміру та рідкості.
Коштують зовсім по-різному, маленькі можуть коштувати тридцять гривень, сорок гривень, якісь е, певних сортів рідкісних можуть коштувати і двісті гривень, і триста, і п'ятсот.
Поки що такий спосіб знищення надокучливих комах не є популярним серед українців, проте охочих придбати це диво природи вистачає.
Те, що нам не подобається, е, котре літає, кусає і заважає, вони, в принципі, їх поїдають. То дуже добре. І без хімії.
Чтоб жучков поедала, да.
Это нынче популярно, кстати.
И чтоб родственников поедала, хотела б такую сумму.
Тож виявляється, що природа багато років тому знайшла альтернативу хімічним засобам та фумігаторам проти комах.